Ще тоді, в той час, Віктор Анатолійович Чайка якось на Міжнародному дні театру в театрі підійшов до мене і говорить, що я, говорить, чую, що ви вже там оформляєте пенсію, і я е, хотів би вас запросити в будинок культури. Ми починаємо великий ремонт будинку культури. У вас є досвід. Я пам'ятаю вас по музичному училищу, говорить, як е, ви це все діло робили. Без грошей, говорить. А тут ми даємо гроші. Дуже великий, потужний проект. Прошу вашої допомоги. Ну, я кажу, ну, побачимо, я ще поки працюю начальником, ще поки дійде до того часу. Одним словом, я звільнився десь о, в кінці квітня, по-моєму, чи в травні, десь отак, дві тисячі сьомого року. І якраз собі придбав дачу, там почав працювати, думаю, відпочину літо, а там далі піду. От, чи, я, запросять сюди, то сюди, в будинок культури, ні, то у філармонію, там чекала на мене посада. Роздається дзвінок, я був на дачі, Андрій Петрович Ткачук, тоді ще начальник відділу культури, е, говорить, вас запрошує Віктор Анатолійович. Ну, приходжу я, прибуваю в міську раду, тут вже велика нарада по ремонту будинку культури проходить. Ремонт вже тут почався, вже був. Е, Тодішній директор Борис Шафета вже тут е, працювали, вже вони ремонтували. І от починають веде цю нараду, а я думаю, про мене ніхто нічого не поки. Я сижу собі в куточку та і слухаю, вникаю в суть проблем, які тут виникають. Одним словом, він каже, так от, е, я вибачаюсь, забув вам представити нового директора. Я кажу, Віктор Анатолійович, ми ще про це не говорили, я тільки прийшов на розмову з вами по цьому питанню. Він каже, я тебя прошу, отнесись к этому с пониманием. Надо помочь. Помоги, пожалуйста, прошу. Ну, добре, кажу, раз на таке діло прийшло, кажу, я даю тоді згоду. Ну, прийшовши на цю посаду, я подивився, як воно тут робиться. Була побілка, звичайно, так робили, знаєте, не дуже так вникали глибоко в той зміст. Але я ж думаю, як же ж треба робити красу тут з нього, треба щось ліпити таке, придавати якийсь, йому якийсь художній стиль. Вони роблять без дизайнера, без архітектора, без чого, прораб керує тут всім. Я запрошую, значить, на розмови і для того, щоб вникнути в суть справи цієї дизайнера, архітектора і художника, оформлювача, як був такий Валера Синяков. Він мав досвід роботи, театр оформляв в Україні, десь на півдні України, ну, де доводилося. І я його знав, ми так були більш-менш знайомі по наочній наглядній агітації, яку ми тоді робили, з ним разом і по Сарах він мене робив. Одним словом, Роз, розговорилися, і він каже, да, я візьмусь за цей проєкт. Ми йому маємо придати дійсно, якщо вже такі гроші і такий ремонт ведеться, ми маємо придати належний вигляд. Сидимо втрьох, я, Ткачук, Синяков, він малює ці ескізи, розповідає, показує, що як має бути і так далі. От. Ми прийшли до висновку, каже, що із цієї споруди, бо то, що вона ж просто була побудована як споруда після воєнні роки, самі розумієте, там над дизайном ніхто так особливо і не задумувався. І каже, можна зробити його в стилі неокласицизму. Ну, давайте візьмемо за це, тому що, каже, ми тут пілястри дамо, там дамо то невеличкі такі башеньки зробимо, фасад зробимо такий, щоб він був приємливий, щоб воно кидалося у вічі, щоб це було, каже, окрасою. І там над вікнами зробимо і так далі. Ну, все, прийняли цю соду, погодили з Віктором Анатолійовичем, фотографії висіла там, макети ці висіли цього, верніше, на, на фотографіях були. І приступили до роботи. Довелося багато після того переробляти. Я був незадоволений тим, що ступеньки були дуже круті парадні, куди входити. І я задаю, ну, про, то не прораб, не прорабу, а керівнику тої фірми, яка вела цей ремонт, кажу, ви, кажу, послухайте, кажу, ну, по, по нормах ступенька має бути не менше двадцяти семи сантиметрів, щоб підошва повністю вміщалась. У вас трошки більше, як пів підошви, кажу. Крута, я кажу, голо, буде гололід, будуть ті старенькі люди, пенсіонери, на концерти. Я кажу, ми їм поручні зробимо. Кажу, ваші поручні, кажу, можуть допомогти. Ну, кажу, якщо там буде лід, якщо буде подовбано, то треба робити. Переробити, говорю. Як хочете, але мусите переробити. На, на нас тут на планірці, то що понеділка планірки проводилися. І вони переробили, продовжили на два з половиною метри уклін зробили, туди продовжили. Але зробили, переробили ступеньки. Так само почали переробляти і говорю, що не може такого бути. Діти йдуть на репетицію на Полісяночку, на Джерельці, малі діти. Ви низенькі ставите ці е, перила, перила. Кажу, дитина перехилиться, а що підштовхне, поковзне, впаде, все. Негайно переробити все, зробити нормальну величину, щоб дитина, щоб вище дитини було. Оці моменти. І ще багато інших моментів такі було. От, як почали укріплювати фундаменти. <clears throat> Десь на шість метрів глибини копали фундаменти під сценою, тому що вішали скільки там, двадцять більше тонн заліза на всякі оці, значить, освітлювачі там і так далі. Потрібно було укріплювати, бо той би фундамент не витримав би, приміщення просто сіло. Далі вверх. Опять робили нарощення наверху, металеві конструкції і так далі.
Все зробили. Одним словом, придавали, так би мовити, і естетичний вигляд, і надійність, і опору надійну цьому робили. І так воно почалося, працював я десь чотири з половиною роки, потім у мене контракт закінчився, вже був другий керівник міста. <clears throat> Значить, я пішов на іншу роботу, але хочу сказати ще і про художню, про творчу роботу тут в колективі. Ну, і будучи режисером, проводив дуже багато заходів і в театрі, всюди. Ну, я не знаю, там десятки, може п'ятдесят, може шістдесят різних таких заходів, фестивалів, що тільки не проводив в своєму житті. От. Але почав тут формувати таку маленьку філармонію. Думаю, мені потрібні такі творчі мобільні колективи, що були тут на базі. Потрібно, от заходи в місті проходять, тож говорить директор в телефон, треба там-то і там, там, там-то і там-то зробити виступ, концерт якийсь там невеличкий, там, чи біля пам'ятника, чи ще десь на, на відкритті якогось там будинку, чи, ну, мало, мало що буває в житті у, у місті. Одним словом, створюю я е, е, перший цвіт папороті ансамбль на, фо, на базі колективу е, Лукаш хору. Е, значить, що придумали цвіт папороті, довго думали над назвою, так запропонував я, що цвіт папороті, чому? Тому що в них пісня була популярна «Цвіт папороті». От хай вже так і буде. Так всі погодились, так він той колектив е, і був, працював. Далі тріо «Лісова пісня». Потрібно було теж такий естрадний колектив. Я дивився по телевізору, бачив такі форми малі, вони дуже ефективні, вони дуже мобільні, по-перше. Підбирати конкурсантів чи претендентів на, на це, в першу чергу звернувся в Інститут мистецтв, студентів четвертого курсу, випускників, там була і Тетяна Батейко, там була і Мирослава Толочик. От, проходили відбір, не просто так, а я їх в кабінеті по хвилин сорок слухав. А потім потребували якийсь естрадний колектив, оркестр. І я бачив військово в роботі на кафедрі в Інституті мистецтв. Він там керував таким якийсь естрадний симфонічний оркестр був. І я його запрошую до себе на розмову. Так і так, що я хочу створити естрадний оркестр, естрадно-симфонічний оркестр, щоб був при будинку культури, щоб міг супроводжувати солістів, щоб, значить, і свої форми виконував. Одним словом, ми зійшлися на тому, він каже, що в мене є такий бревіс, каже. Ми вони якраз тоді не мали місця, де притулку працювати. От вони тільки, там малий склад був, вони тільки починали працювати. Одним словом, ми тоді його приютили в себе в будинку культури. Чого мені був потрібен цей естрадно-симфонічний оркестр? Бо я задумав перспективу створити е, ще шоу-балет «Ритми планети». І вже з Грисенюк, по-моєму, студію «Флеш» керував і в Інституті мистецтв працював. Ми вже з ним домовилися про це. І вже почалися працювати над проєктом, над майбутнім естрадний симфонічний оркестр і шоу-балет. Ну, це вже говорить про сучасне європейське місто. Ну, але, значить, не вдалося до кінця завершити цю справу. Не знаю, з яких причин, але перевели в текстильник уже колектив цей «Бревіс». Тоді мова йшла про об'єднання колективів Палацу культури «Текстильник» і міського будинку культури в одну установу. От. Ми, правда, відстоювали свою позицію, не хотіли цього робити, тому що тут свої традиції, місто має свої мікрорайони, кожен мікрорайон має мати свою культурну споруду. Ми були перше на це. Ну і історія ж своя, тож Полісянка, Верес, вже колективи такі стабільні, довгий час працюють. Отак е- завершилася моя каденція тут роботи в цьому будинку культури. Багато було зроблено. Далі продовжив Марченко, далі продовжила Оля Стельмах цю роботу. І справді ми всі разом зробили дуже гарну окрасу для, для всього міста, для людей і для свого серця. Любо зайти, подивитися, помилуватися тою красою. Живемо в складний час, але завжди віримо в те, що буде все добре. І завдячуючи нашим воїнам, ми сьогодні можемо працювати, жити, часом і посумувати, але часом і порадіти від різні причини. Через те я хотів би побажати всьому колективу будинку культури творчого, творчої наснаги і високих творчих здобутків. Ви на правильному шляху стоїте всі, хто сьогодні працює в будинку культури. У вас цікаві дуже проекти є, якими, які запалюють, які захоплюють. Це і Івасюка, це і, значить, інших наших композиторів відомих, які тут проходили заходи. Та й взагалі інші заходи, які тут проходять, вони дуже цікаві. То я попросив би і побажав би всім не збавляти оптимізму, бути в собі більш впевненими і працювати, працювати, працювати для людей, працювати для душі, щоб кожна справа, яку ви робили, йшла від душі, від серця. Тоді буде успіх.